Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Штабний корабель шостого флоту Сполучених Штатів Америки U S S Mount Whitney прямує до Чорного моря прийняти виклик, який там нібито кинула Москва після збиття безпілотника. Про це інформує мілітарний флагман шостого флоту В М Ф С Ш А. Штабний корабель U S S Mount Whitney взяв курс на Чорне море. До акваторії Чорного моря судно прибуде для проведення спільної операції для забезпечення безпеки та стабільності в регіоні, посилення взаємодії та співробітництва з кораблями країн-учасниць НАТО та партнерів. Спільні дії та навчання продемонструють бажання НАТО підтримувати свободу судноплавства в міжнародних водах для всіх країн. U S S Mount Whitney прибув до Італії та був задіяний у навчальних маневрах у Середземному морі. Бойові кораблі шостого флоту виконували завдання щодо забезпечення безпеки та стабільності. Штабний корабель U S S Mount Whitney у дві тисячі вісімнадцятому році заходив до Чорного моря та відвідував Україну, де брав участь в українсько-американських військових навчаннях Sea Breeze дві тисячі вісімнадцятого. Тоді на борту цього корабля розмістився штаб морських операцій, який і керував ходом військових маневрів. Корабель U S S Mount Whitney класу Blue Ride увійшов до складу військово-морського флоту С Ш А шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. У серпні дві тисячі восьмого року відвідував Україну. Тоді він і завітав до Севастополя. Також неодноразово виконував різні місії та бойові завдання в Чорному та Середземному морях. З флотом С Ш А все в порядку. Поки батьки та дружини загиблих російських моряків повідомляють про похорони, Кремль на офіційному рівні не хоче визнавати про величезний удар по своєму флоту. Кремль замовчує, скільки ж насправді моряків загинуло на затонулих кораблях Чорноморського флоту та фрегату «Москва», який Кремль називав гордістю російського флоту. Бригадний генерал у відставці, старший науковий співробітник центру Белфар при Гарвардській школі Кеннеді Кевін Райан розповів, що стратегічна втрата значної частини флоту та фрегата «Москва» для Російської Федерації дуже велика. З його слів, звичайно, затоплення Москви було важливим символічно, бо це, мабуть, був найбільший російський корабель Чорноморського флоту. Це був флагман, але найбільш важливим за символізм є те, що це мало реальний вплив на російський флот у Чорному морі і можливості досягнення Росією своїх стратегічних цілей у Чорноморському регіоні, каже Кевін Райан. Втрата Москви, за оцінкою експерта, ймовірно, становила близько десяти відсотків військово-морської бойової потужності Росії в Чорному морі. Отож, десять відсотків було втрачено. Це був координаційний корабель і вузол зв'язку, яким вони прикривали або могли прикривати прикладом висадку десанту в Одесі. Цієї можливості більше немає, і Росія явно хоче більше контролювати Чорноморський регіон І тому вони намагаються захопити так багато землі на півдні України, щоб відрізати Україну від Чорного моря, але це не буде перемогою Росії, якщо їхнього чорноморського флоту там не буде, щоб контролювати море та океан, пояснює Кевін Райан. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.